Заграй, музико, вальса, заплач скрипоньками, молода танцює останній раз з дружками. Нехай приміряють цей вельон зілля. Дай Боже, до року мати всім весілля, а в них на весіллі, дай Боже, всім нам погуляти і нам музиченькам весіллячко грати.
Отож, зараз відбудеться церемонія знімання вельону, як кажуть у нас, перетанцьовування.
Горіла сосна і явір, горіла сосна і явір, сподобався кавалір, сподобався кавалір. Горіла сосна і явір, сподобався кавалір, сподобався кавалір. А як та сосна горіла, а як та сосна горіла, під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла. А як та сосна горіла, під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла. Під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла, русяву косу чесала, русяву косу чесала. Під нею дівчина стояла, русяву косу чесала,
Ой, коси, коси ж ви мої, ой, коси, коси ви мої, довго служили ви мені, довго служили ви мені. Ой, коси, коси ви мої, довго служили ви мені, довго служили ви мені. Більше служить не будете, більше служить не будете, під білий вельон підете, під білий вельон підете. Більше служить не будете, під білий вельон підете, під білий вельон підете. Під білий вельон під хустку, під білий вельон під хустку, більш не підеш ти за душку, більш не підеш ти за душку. Під білий вельон під хустку, більш не підеш ти за душку, більш не підеш ти за душку. Під білий вельон з кільцями, під білий вельон з кільцями, більш не підеш ти з хлопцями, більш не підеш ти з хлопцями. Під білий вельон з кільцями, більш не підеш З хлопцями, більш не підеш ти з хлопцями. Горіла сосна й смерека, горіла сосна й смерека, сподобалися здалека, сподобалися здалека. Горіла сосна й смерека, сподобалися здалека, сподобалися здалека. Хлопці ту сосну гасили, хлопці ту сосну гасили, решеті воду носили, решеті воду носили. Хлопці ту сосну гасили, решеті воду носили, решеті воду носили. Скільки в решеті є води, скільки в решеті є води, скільки у хлопця є правди, скільки у хлопця є правди. Скільки в решеті є води, скільки у хлопця є правди, скільки у хлопця є правди. Скільки в решеті є дірок, скільки в решеті є дірок, скільки у хлопця є дівок, скільки у хлопця є дівок. Скільки в решеті є дірок, Скільки у хлопця є дівок, скільки у хлопця є дівок. Як подивлюсь я на браму, як подивлюсь я на браму, будьте здорові ви, мамо, будьте здорові ви, мамо. Як подивлюсь я на браму, будьте здорові ви, мамо, будьте здорові ви, мамо. Як подивлюсь я на хату, як подивлюсь я на хату, будьте здорові ви, тату, будьте здорові ви, тату. Як подивлюсь я на хату, будьте здорові ви, тату, будьте здорові ви, тату.
Зараз щось буде. Так, спиною стоїш до своїх товаришів, до колегів. Хлопці, готуйте руки, лапайте. І... Смазав. Та ні, все гарно. Це жарти. Молодець. Так, та паненка, що злапала букет, і той мужчина, що злапав пов'язку. Подивіться один на одного гарно. Очі в очі. Замовляйте музику.
Тепер до слова запрошуємо пана старосту.
Шановні гості, Наша забава підходить до завершення. Сьогоднішній ранок вже. Ми насамперед будемо дякувати тим винуватцям цього свята, які зібрали нас в цьому прекрасному залі, нашим молодятам Роману і Катерині. Будемо їм дякувати і бажати любові від Бога, поваги від людей, багатства від землі, шани від всіх тих, хто їх оточує. Щоб в їхньому житті завжди було таке безхмарне небо, як сьогоднішній день. Бажаємо, щоб Роман у своєму житті зумів досягати ті зірки з безкрайнього неба і дарувати їх Катерині. Бажаємо, щоб Господь наділив вас насамперед здоров'ям. І в таких прекрасних молодих людей обов'язково будуть народжуватися прекрасні діти. Ласки із неба, здоров'я від Бога, охорони від ангела-хоронителя, і щоб Господь зберіг вас на многая і благая літа. Ну, звичайно ж, сьогоднішній, сьогоднішнє свято хочеться подякувати і побажати міцного здоров'я вашим батькам. Тим, які не досипали ночей, які трудилися для того, щоб вас виховати, зробити вам цей весільний бенкет, благословити вас в щасливу сімейну дорогу, побажати вам того, що їх найбільше кличе батьківське серце. Бажаємо їм здоров'я, бажаємо їм терпіння, бажаємо їм в найближчому часі почути в себе прекрасний крик маленьких онуків, а також надзвичайно прекрасний крик правнуків. Бо до цього побажання приєднуємо нашу бабусю і дідуся, щоб Господь і батьків, і дідуся, і бабусю обдарував здоров'ям, ласкою з неба і зберіг на многая і благая літа.
Сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Хочеться подякувати і побажати всім вам, всім гостям, які знаходяться на цьому прекрасному святі, щоб у ваших родинах завжди був мир і спокій. Так само, як в нашій державі ми кожен хочемо спокою і розквіту нашій ненці Україні, так само бажаємо і вам, щоб у вашій родині були ті, хто об'єднає вас всіх. Тому що в сьогоднішній день дві родини об'єдналися в єдину цілу. І цим показали, що можна прекрасно відсвяткувати, привітати молодих. І разом ми всі, як в церкві, так і потім на весіллі, бажали молодим здоров'я. Тепер ми вам бажаємо, щоб дійсно ваші слова, які ви звертали до сього-, сьогоднішнього до молодят, щоб вони вислухані Богом були. Бо якщо Бог благословить, вони будуть і здорові, і щасливі, все в них буде добре. І водночас, якщо буде у вас все добре, то, звичайно, і у молодих все буде якнайкраще. Тому всім гостям, які є на сьогоднішньому весіллі, які вже відбули, бажаємо здоров'я, благополуччя, ласки з небес і охорони ангела-хоронителя на многая і благая літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая. Сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Не буває свята, якщо так гарно не грають музики. Побажаємо нашим музикантам, щоб їхній ангельський спів і надалі тішив і радів наших українців, які слухають такі чарівні пісні. Я плавно їх перевожу так в церковний хор, знаєте, чим довше на многі літа співати, вони вже зараз ще щось підспівали. Ну ми вам побажаємо, щоб ви дійсно, так як ви віддаєте себе і душею, і серцем своїй праці, щоб дійсно та людина, яка до вас звертається, і ті гості, які танцюють під вашу прекрасну музику і слова, щоб кожен брав для себе приклад того патріотизму бути українцем. Тримайтеся українського, любіть Україну, і щоб Господь вам за вашу працю давав здоров'я, ласку із неба на многі благі життя.
Многая літа, Многая літа, многая літа, многая, сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая. Ну і від нас ми щиро хочемо подякувати найперше вам, дорогі гості, що ви так гарно бавилися до цієї пізньої години. А особливо хочеться подякувати старостам, які так дивилися, чи є все горюче, чи все нормально на столі, чи є настрій гостей, старостінам, які їм допомагали, і особливо вам, пане староста, за ті прекрасні, чудові, теплі слова, що ви обдарували кожного тут присутнього. Дай вам Боже здоров'я, щоб ви ще не одне весілля так відправили, як сьогодні гарно почали, а ще краще закінчили. Нехай Господь Бог, Матір Божа вам допомагають, і нехай Господь Бог сотворить вам многая і благая літа. Многая літа, многая літа, многая літа, многая, сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая. Вас бавив цілий день гурт «Світанок». Ми вам щиро вдячні, що ви такі веселі, забавні. Дівчата, виходьте заміж, хлопці, одружуйтеся, женіться. Кличте нас, будемо раді вас бавити. На все добре вам. І танцюємо останній таночок. Запрошуй, хто кого хоче.